Зворушлива подія, що відбулася в спеціалізованій загальноосвітній школі номер п'ять, об'єднала родини загиблих захисників України, вчителів та учнів.
двадцять дев'ятого вересня дві тисячі двадцять третього року ми започаткували алею героїв «Калина пам'яті», де кожен кущ калини висаджено на честь загиблих і померлих внаслідок російсько-української війни випускників нашого закладу, а саме Володимира Гармаша, Павла Кириленка, Дмитра Лісаченка, Владислава Голуба, Віталія Кондакова, Олександра Терленка, Ігоря Радченка, Ігоря Новохатного, Олександра Чугаїнова, Олександра Шматка, Станіслава Коваленка, Сергія Мельника, Руслана Рискаля, а також в знак пам'яті про Дмитра Дегтяря, В'ячеслава Добрика, Сергія Онищенка та Олександра Євтушенка, серце яких перестало битися під час ротації.
Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять полеглих у цій кривавій війні захисників і захисниць. Учні разом з батьками героїв висадили ще чотири кущі калини на честь випускників школи, яких забрала ця жахлива війна. А саме, старшого солдата Антона Однокоза, старшого солдата Руслана Єрка, молодшого сержанта Костянтина Копосова, старшого солдата Миколу Ястребкова.
Мій син Микола Ястребков навчався в цій школі до дві тисячі шостого року, закінчив одинадцять класів. От. На війну призвали його четвертого квітня двадцять другого року. Був пілотом дрону і був непоганим пілотом дрону. Хлопці поважали його і завжди чекали, коли буде Коліна зміна, бо він завжди переживав за своїх побратимів. Адміністрація школи, усім учням ми дуже вдячні, що вони пам'ятають наших хлопчиків, що і стенд зробили пам'яті, і висаджують калинки на їхню честь, і що це буде прикладом їхньої мужності, що вони не даремно віддали своє життя за нашу батьківщину. І не одне покоління учнів цієї школи буде пам'ятати про їхні подвиги на захисті батьківщини.
Кожен кущ калини висаджували зі сльозами і вдячністю. Для рідних це місце стало особливим, живим меморіалом, куди можна прийти, доторкнутися до гілки, поговорити із сином, чоловіком, братом, батьком.
Сьогодні ми згадуємо тих, хто не повернувся з бою, хто став журавлем у небі України.
Журавлі – то душі тих, хто пішов, залишивши нам світло своєї присутності.
Журавлики-мотанки, подаровані родинам наших героїв, не просто оберіг, а пам'ять, сплетена з ниток любові. Школярі пообіцяли доглядати за калиною, як за частинкою душі того, кого ми втратили. Цей день був сповнений болем і смутком.
Коли нам приходили звістки про те, що гинуть наші учні, ми вирішили, що ми повинні підтримати родини, у яких вони виросли разом із нашою школою.
І ми посадили тоді перші десять калин на честь наших випускників, які захищали нашу Україну. Ми дуже мріяли про те, що на цьому закінчиться посадка калин саме на честь загиблих, а що продовжимо ми цю алею у мирній Україні як символ України. Але, на жаль, так не сталося. І тому ми продовжуємо цю традицію.
Калина не просто рослина. Це один із найсильніших символів нашої історії, культури і незламності. У червоних кетягах кров предків, біль утрат і водночас надія на відродження. Саме тому її обрали як знак пам'яті про тих, хто вже не повернеться додому, але назавжди залишиться в серці народу.